Сьогодні у Полтаві на перехресті вулиць двадцять третього вересня та Київське шосе сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автівок – «Мерседеса», «Фольцвагена» та «Хюндай». На місці працювала поліція та медики. За словами очевидців події, були травмовані.
Я почув вибух десь около одинадцяти годин. Удар і все, я більше нічого не, там не бачив. Вийшов, подивився, то вже куча людей було.
За інформацією слідства, автомобіль «Фольксваген» під керуванням водія двохтисячного року народження зіткнувся з автомобілем «Hyundai», яким керував водій тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Унаслідок зіткнення травми отримали водій «Hyundai» та його двоє пасажирів, а саме чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження та дівчинка дві тисячі двадцятого року народження. Постраждалих доставлено до лікарні. Окрім цього, автомобілі Hyundai та Volkswagen, а також мікроавтобус «Mercedes», який рухався поруч, отримали механічні пошкодження. Наразі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі.